Сніг іде, іде, так що треба горнути його. Иначе утром не попадуть на роботу люди. Зробимо все, що можна, щоб всі добралися на роботу нормально.
З вечора 20 січня було задіяно для посипки доріг 13 одиниць посипочної техніки і один фронтальний погрузчик для погрузки солі. Потім в зв'язку з погіршенням погодних умов була задіяна 31 снігоприбиральна техніка для розчистки доріг, для громадського транспорту, маршрутного таксі. Автомобілі працюють круглосуточно. Якщо треба, будуть працювати і слідуючу ніч, щоб дороги були розчищені.
Ми працюємо з 7 години ранку, 11 бригад. Ми розчищаємо переходи та зупинки громадського транспорту. І ще працюють у нас 10 одиниць, вони вийшли з 5 годин ранку.
Бодро, с настроением. Стараемся, чтобы людям было хорошо, без травматизма. Все прекрасно, чтобы у них было, чтобы хорошие дороги, все, ходили они хорошо. Вот так и стараемся.
Спаси, Боже, люд твій. Тримаємо.
Зійшли всім нам долю, радуйся, ой, радуйся.
Бажаю, щоб ця хрещенська вода була цілющою для душ і тіл наших, щоб всяку силу ворожу відганяла від місць нашої праці, нашого житла, нашого перебування, щоб ми благословлялися, зцілялися і освячувалися. За нашою православною традицією ми нині вирушили хресною ходою на берег нашого Славутича. Духовенство звершує чин великого водосвяття. А віруючі з радістю розбирають воду на свої потреби. Але є такі відчайдухи, що спускаються нижче по течії і занурюються, і пірнають, і купаються. Так що добрих і радісних свят.
Возлюблені у Христі, братія і сестри, всі, хто у цей священний і радісний день прибули на берег нашого Славутича. Нині веселиться і святкує люд православний, шануючи Богоявлення.
Мужніми не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас.
Водою освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дуже добрий настрій, багато людей, ми задоволені. Здоров'я людям, всього найкраще, щоб у них все було дуже хорошо, добре, щоб і жити стало краще, і щоб люди побільше улибалися і поменше огорчалися.
Добра. А самое главное, чтобы они были здоровы, спокойные, любили друг друга, хорошо друг к другу относились.
Боже, отличное настроение. <laughs> Это был мой первый раз, поэтому я сейчас умру. <laughs>
Супер! Первый раз было, самый большой был настрой, потому что это первый раз. Много молилась, просила благодати. И когда окунулась, вышла с таким ощущением, что у меня весь позвоночник горел. Ну, ощущение замечательно. Болезни действительно уходят, действительно оздоровление, действительно суперкласс.
Gut, super, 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 super.
Первый раз в Украине, первый раз в Кременчуге, первый раз видит столько много снега, столько много людей в Днепре, первый раз.
Я это сделала, я это ну, не планировала, но делаю всегда <laughs> каждый год. Уже лет 5 или 4.
Холодно и мокро, да. Вот сейчас хорошо. Дуже приємні емоції. Чи ощуття дуже приємні. Уже не перший раз.
То не болею.
Перший раз купаюся.
Як емоції?
Классный, только холодно чуть-чуть. Думаешь, что вода тепла, то и все. И ныряешь.
Советую всем. Я уже купаюсь четвертый раз. Супер.